Все, що траплялося з нами поганого, все це відбулося через германців. Іван Грозний.
Поліційна держава, автократія, психічно хворий лідер, знищення опозиції, ксенофобія, скрепи, тероризм, мародерство і так далі. Думаєте, я про сучасну Росію? Ні. Про Московське царство шістнадцятого століття, а саме час його становлення, час Івана четвертого Рюриковича, відомого нам як Іван Грозний. Сьогоднішня тема – це рімейк до першого відео на каналі, яке вийшло два роки тому. Так, у мого дитя сьогодні день народження. Але навіщо я вирішив перезапустити цей ролик? Бо він доволі інформативний і дає розуміння того, чому наш сусід заслуговує на всі кари єгипетські. Проте через якість відео і мої ораторські здібності його важко було дивитись, тому не затягуватиму і починаємо.
Дисклеймер. У ролику використовуються фрагменти з російських серіалів, які ми нікому не будемо рекомендувати. Ми використали їх, тому що жодна адекватна країна не зняла про Грозного кіно. Дякуємо за розуміння.
Про юні роки Грозного відомо не так багато, а те, що є, в більшості своїй фейк. Тому коротко. Ваня сідає на трон неповнолітнім. При ньому регентом була матуся, яка доволі швидко зникає з історичної сцени, бо вмирає за загадкових обставин. За однією з версій, вона була убита боярами. Все дитинство Грозного проходить в кривавих інтригах боярських родів Шуйських та Бєльських. Можливо, вже тоді Ваня почав їхати кукухою, адже свого першого руського він відправляє в засвіти в тринадцять, а саме опікуна Андрія Шуйського, наказавши розідрати його собаками. З того моменту інші бояри починають щось підозрювати, оскільки рідко траплялося, що хтось без суду та слідства безкарно позбавляв життя природних князів. Хлопець, в свою чергу, відчув смак крові і з того моменту починає звірствувати в силу своїх можливостей, аж допоки в Москві не відбувається величезна пожежа і з Ванькою заговорив Бог, принаймні він так вважав. Насправді, після видовищного фаєр-шоу місцеві хотіли позбавити Грозного життя, і він заліг на дно. Досягнувши повноліття, Івана вінчають на царство. Точніше, придумують для нього таку процедуру, бо в князях ходити було не модно, а царів на болотах не існувало.
Одевайся. Царем будешь.
Плюс потрібно було втілити в життя ідею князя Василя Третього, татуся Івана, що Москва – то третій Рим. Таке самопроголошення або ж сучасне обнулення вважалось нелегітимним з точки зору світового клубу монархів того часу.
Лише через п'ятнадцять років Івана частково визнала Англія, Константинопольський патріарх і Священна Римська імперія. А ось Польща і Литва до кінця днів Грозного називали його всього лиш князем. В середині Московського князівства бояри якби корились природному князеві, Але з титулу царя в кулуарах посміювалися.
Далі Іван править і доволі непогано, проводить реформи, ходить в походи на Казань і Астрахань і паралельно централізує владу. Також цар починає загарбницьку війну проти Лівонського ордену, щоб вийти до узбережжя Балтійського моря. З боярами цар править у згоді, звісно, непорозуміння існують, але загалом політичний апарат одноголосно підтримує політику Грозного. До певного моменту, допоки Ваня не захворів. І тут йому захотілося, щоб усі присягнули на вірність. Ні, не йому, а його синові Дмитру. Проте бояри пам'ятали про нестабільність московського князівства під час дорослішання самого Івана і роблять ставку на його двоюрідного брата Володимира Старицького. Але о чудо, Грозний виліковується і на зло політичним опонентам ображається. Бояри моментально перезуваються в повітрі. Проте Іван згадує своє дитинство, комплекси, травми, міжусобиці, можливе вбивство матері і починає навколо бачити зраду. Незабаром вирішує померти й перша кохана дружина Івана Грозного Анастасія. Цар вважає, що Настю вбили і звинувачує у всьому бояр та свого друга Андрія Курбського. До речі, Іван любив не лише жінок, а кого ще ви можете дізнатись у цьому відео.
Був проведений аналіз решток Анастасії, і виявилось, що рівень свинцю, миш'яка і ртуті в волосі та кістках зашкалює, тому можливо, що дружину царя отруїли. Але варто пам'ятати, що в ті часи ці елементи використовувались в повсякденному житті, в медицині і косметиці. Тому, можливо, її отруїли. Можливо, вона хотіла бути красивішою, а можливо, це неякісне імпортзаміщення.
Через смерть дружини й параною царя загарбницька війна з Лівонським орденом йде не на користь боліт. До бойових дій підключається НАТО у складі Литви, Швеції та Польщі. Утворюється такий собі антимосковський союз. І що робить Іван Грозний? Він забирає казну, ознаки влади, бібліотеку і їде молитись. Через місяць після свого від'їзду він висилає дві грамоти: одну для бояр, іншу для звичайних темних мас. В тих листах був текст, що його засмучують заговори, корупція, зрада, словом.
Я ухожу.
Бояри мали образи царя десь на рівні пляшки в попі.
Хоч Грозний мав титул царя, але він був таким самим природнім князем, як і вони, тому при потребі могли б вибрати іншого.
Але не тут то було. Прадіди сучасних росіян почали лякатись і влаштовувати протести з гаслами.
Як ми без царя? Як ми без помазаника Божого? Як ми без нашого батога?
І йдуть під Кремль, бо в усьому винні опозиція, олігархи, Навальний та бояри. Бояри ж, розуміючи, що їм кінець, біжать до царя просити повернутись його на царство. В висновку політичне шоу Івана вдалося. Грозний ділить державу на дві країни: земщину, в якій посадив замість себе номінального царя Семена Бекбулатовича, і опричнину, в якій керував сам. Що таке та опричнина?
Це система заходів для зміцнення влади царя, для боротьби з опозицією, для знищення сепаратизму в удільних князівствах та посилення асиміляції завойованих територій.
Опричники стають новою політичною елітою, лояльною для царя, а головне – вірною, тоді як бояри перетворюються в опозицію для Грозного. Хоча особисто я б назвав би опричників прототипом Пе Ве Ка Вагнера, адже в їхні ряди вступали зубожілі селяни, дрібні поміщики, колишні воїни, в тому числі з інших народів. Але загалом в масі своїй це були люди, обділені інтелектом, котрі хотіли наживи і влади.
Опричнина формувалась за принципом релігійного ордену. Вони носили рясу, молились, ходили до церкви, але також при собі носили зброю. За джерелами, їхніми символами була відрізана собача голова. Ми покусаємо всіх ворогів царя, і мітла, котра прив'язувалася до коня. Ми виметемо всіх ворогів царя, ну і розум з голови московського населення.
Що цікаво, тут відчувається плагіат, оскільки на той момент в Європі існував Домініканський орден.
Символом цього монашого ордену була собака з факелом в зубах.
Опричникам важко знайти аналогію в сучасному світі. Це була особиста гвардія Грозного і його карателі. Вони мали необмежену владу і всі свої дії виправдовували двома словами – заговорщик і зрадник. Якщо вони хотіли щось віджати, то позбавляли когось життя. Не жаліли ні прислугу, ні челядь, ні сім'ю, від малого до старого. За такою схемою вони діяли завжди.
Ідеологічним змістом опричнини, за визначенням самого Івана четвертого, стало просіювання російського життя для відділення добрих зерен православної соборності від плевел єретичних мудрувань і бісівщини в норовах.
Опричники не ганяли по всій країні і не шукали зрадників. Схема була простішою, як і сьогодні на болотах. Сусід доносив на сусіда, а якщо потрібно було позбутись еліти, то використовували зовсім інші методи, наприклад, сфабриковані справи. Все майно страчених переходило опричникам.
До речі, ви можете долучитися до ліквідації опричників сьогодення, адже Фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» долучається до створення у сухопутних військах Збройних сил України школи підготовки спеціалістів безпілотних авіаційних комплексів «Ятаган». На її потреби оголошено спільний збір із Приватбанком на тридцять три мільйони гривень. Школа «Ятаган» формується на базі одного з навчальних центрів Збройних сил. Вже має затверджену програму підготовки, розроблену в співпраці з фахівцями «Повернись живим». тридцять три мільйони гривень фонд спрямує на встановлення та облаштування модульних навчальних класів, трас для польотів і відпрацювання сценаріїв бойової роботи, майстерні з ремонту Б П Л А, закупівлю тренувальних бортів тощо.
Перша група курсантів школи Б П Л А «Ятаган» вже проходить навчання. Надалі школа готуватиме близько сотні фахівців щомісяця, а на кінець року втричі більше. Підтримати ініціативу можна за посиланням в описі до відео.
Питання, що могло так поміняти Грозного? Думаю, що окрім попередніх трагедій, які відбулись в житті царя, його підкосила зрада Андрія Курбського. Андрійко був дуже близьким другом Іванка. Входив у вибрану раду та був воєводою на Лівонському фронті. Проте з посиленням царської влади Грозний все менше звертав увагу на доволі розумні поради свого друга. А зрада полягала у тому, що Іван вважав товариша винним у вбивстві своєї дружини. Тому Андрій вважає логічним втікти до Литви, а пізніше до Польщі. В подальшому Іван та Андрій переписувались, і цей чат зберігся. Це листування було чистим тролінгом з матюками та біблійними цитатами, але на високому інтелектуальному рівні.
Цікавим є те, що недавньому соратнику Грозний виклав цілу сімейну сагу, приправивши її своєрідним психоаналізом. У риторичному запалі він майстерно знаходив виправдання своїй жорстокій політиці. Головний аргумент – загибель цариці Анастасії. Він звинувачував оточення Курбського в її вбивстві. «А із жоною ви мене за що розлучили? Тільки б ви у мене не відняли юниці моєї, інакше б кронової жертви не було». Давньогрецький бог Крон, Кронос, щоб зберегти свою владу, знищував власних дітей.
Був у Грозного і інший опозиціонер, майже святий, митрополит Філіп.
Так, церква на болотах ще залишалась церквою, хоча вже попахувала гнильцею. Згадаймо ідею «Москва – третій Рим».
Після смерті митрополита Макарія, одного з ідеологів концепції «Москва третій Рим»,
До речі, єдиний митрополит, котрий помер своєю смертю за правління Грозного. Але це не точно.
церкву очолив Філька. Філіп дуже довго не погоджувався прийняти посаду, оскільки він не був у захваті від дій опричників. Після багатьох вмовлянь священник все ж погоджується стати митрополитом, але всю церковну владу зосереджує в земщині, не втручаючись у життя опричнини. Про перші роки його правління мало відомо, але страти все ж зменшились до моменту поразки боліт в Першій Лівонській війні. Терор розпочався з новою силою. Чому? Тому що вдається перехопити листування польського короля з боярами, в котрій він запрошує останніх перейти на сторону Польщі. Грозний в міністерстві війни влаштував чистки. Митрополиту Філіпу це не сподобалось, і він почав виписувати до царя.
Фраза «Фількина грамота» пов'язана з ім'ям московського митрополита Філіпа Количева. Цей вираз набув популярності у шістнадцятому столітті і означає документ або текст, що не має юридичної сили чи ваги, і взагалі сприймається як дурниця або несерйозна писанина. Митрополит писав численні листи та звернення до царя, засуджуючи його дії та вказуючи на порушення моральних і релігійних норм.
Іван Грозний, у свою чергу, зневажливо ставився до цих послань, називаючи їх фількиними грамотами, тим самим применшуючи їхню важливість і значущість.
Далі починається ескалація конфлікту. На одному з богослужінь Філіп відмовляється благословити Івана, відповідаючи.
У цьому вигляді, у цьому дивному вбранні не впізнаю царя православного, не впізнаю й у справах царства. О, державцю! Ми тут приносимо жертви Богу, а за вівтарем ллється невинна кров християнська. Звідки сонце сяє на небі, не бачено, не чувано, щоб царі благочестиві так жахливо розбурхували власну державу. У найбільш невірних, язичницьких царствах є закон і правда, є милосердя до людей. А в Росії їх немає. Майно і життя громадян не мають захисту. Всюди грабежі, всюди вбивства, і все це відбувається в ім'я царя. Ти високо на троні, але є Всевишній суддя наш і твій. Як постанеш на суд його? Обагрений кров'ю невинних, оглушений їхнім воланням муки? Бо навіть камені під ногами твоїми кричать про помсту. Державцю, промовляю як пастир душ, бійся Господа єдиного.
Грозний образився і боровся зі своєю агресією за допомогою терору, знищуючи найближче оточення Філіпа. Пізніше в монастирі митрополит накричав на опричника при цареві. Грозний вкурвився і віддав Фільку під суд за дискредитацію московської армії та образу ветерана. Створюється церковна комісія, в яку входили лояльні попи та архієпископ, якого пізніше стратять теж. Судилище було сфабриковане. В чому можна звинуватити церковника у той час? В ворожінні, гаданні та поклонінні дияволу. Філіп на процесі проявив непокору, відмовившись від всіх регалій митрополитського сану. Але цього було замало. Йому оголошують вирок, переодягають у поношений чернечий одяг, садять на віз та вивозять в монастир. Протягом етапу до Чорного дельфіна опричники б'ють та принижують священника. Пізніше, під час новгородського погрому, права рука Грозного Малюта Скуратов задушить Філіпа, вийде з келії і скаже для охорони монастиря.
Чому тут так жарко? Від спеки задихнувся сам митрополит.
Я згадував двоюрідного брата Грозного Володимира Старицького, котрого бояри хотіли вибрати на трон. Він був лояльний Іванові, хоча опричнини не шанував. На Володимира доволі часто робились сфабриковані доноси зі сторони Скуратова. Окрім того, народ обожнював Старицького, часто в містах його зустрічали яскравіше, ніж самого царя. В Грозного це викликало заздрість. Він покликав брата до себе і змусив того випити отруту. Щоб Володимиру не було сумно в засвітах, Іван наказав відправити за ним дружину та дітей.
Якщо маєте можливість та нестримне бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео.
Малюта Скуратов був ще тією гнидою. Він викрадав боярських дітей і віддавав їх на наругу, знущався над людьми, щоб добитися відповідних зізнань, а пізніше стратити та присвоїти майно. Влаштовував показові покарання з позбавлення пальців, вух, шкіри і так далі. Окрім цього, Скуратов нещадно плагіатив Влада Цепеша, саджаючи Ворогів на бути на кіл. Опричник також підставляв і своїх підданих. Він зробив донос на конкурента Басманова, якого в висновку стратили. А Скуратов дістав всю повноту влади. Навіть після скасування опричнини він залишався улюбленцем царя. Загине Малюта під час наступної Лівонської війни, штурмуючи одну з фортець. Грозний настільки впаде в депресію, що накаже вирізати весь замок. Малюта залишить по собі достойну доню, царицю Марію, дружину Бориса Годунова. Якщо хочете ремейк про неї, ви знаєте, що робити. А далі поговоримо про новгородську каральну операцію. Ще за сто років до описуваних подій Новгород був незалежною республікою і управлявся радою бояр. Починаючи з чотирнадцятого століття він активно бореться проти Московського князівства. Також місто входило до Ганзи, грубо кажучи, морського європейського союзу. Через це новгородська земля стояла на перешкоді експансії Московського князівства. Новгород, розуміючи, що може програти, хотів прийняти протекцію Литовського князівства, але всередині місцевих бояр починається розкол між прозахідними та просхідними політиками. Ситуацію розхитували промосковські агенти. Розпочалась міжусобиця, і цим скористався Іван Третій, знищивши незалежність Новгородської республіки.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
Чому ж тоді Грозний пішов на Новгород з каральною метою? Через неправдиві доноси опричників, буцімто місто хоче перейти під владу королівства польського, хоча це доволі нелогічно, оскільки Новгород знаходився уже тоді глибоко в тилу від Лівонського фронту. Проте цар не дружив з логікою. Розпочалась каральна операція не у Новгороді, а одразу як опричники вийшли за ворота Москви. Гвалтуються, грабуються, мародерствуються, все, що вкрасти не можуть, спалюють. Опричники розграбували по дорозі Твер, Клин, Торжок та пізніше Псков. Дійшовши до Новгороду, розпочинається шість тижнів пекла.
Був схоплений і замучений у темниці новгородський архієпископ Леонід. Його звинуватили у чаклунстві, у зв'язку з чим у Новгороді було спалено п'ятнадцять жінок, які нібито займалися ворожінням за наказом архієпископа. Потім послідували страти, що тривали до п'ятнадцятого лютого. Було страчено безліч городян, включаючи жінок і дітей, з застосуванням різноманітних тортур. Іван наказав обливати новгородців запалювальною сумішшю і потім скидати в Волхов. Інших перед утопленням волочили за саньми. Дітей до матерів прив'язували. Із великої висоти повелів государ кидати їх у воду. Священиків і монахів після різних знущань забивали палицями і кидали туди ж. Сучасники повідомляють, що Волхов був запружений тілами. Новгородський літописець розповідає, що були дні, коли кількість убитих досягала півтори тисячі. Дні, в які вбивали п'ятсот-шістсот людей, вважалися щасливими.
Приватні будинки і церкви були розграбовані, майно і продовольство новгородців знищене, загони опричників, розіслані на двісті-триста кілометрів, грабували і вбивали по всій окрузі. Також ходить легенда, що Скуратов і Грозний плавали по річці на човні і не давали Рятуватися людям, добиваючи їх палицями і шаблями. Загалом у Новгороді було ліквідовано за різними оцінками до десяти тисяч чоловік, або ж одна третя населення. Після різанини Грозний повертається в Москву, але також, бачачи повсюди зраду, продовжує екстермінацію еліти. Опричнина тривала сім років, допоки на болота не прийшов Давлет Гірей і не посадив Грозного на місце. Хан, на наше щастя, спалив і пограбував Москву. Як так сталося? Наслідки безпідставних страт еліти. Серед бояр були воєводи та військові, а опричники – це як Національна гвардія боліт. Вона була спроможна бити тільки дітей та жінок. А спіткнувшись з реальною загрозою, битву проігнорувала, а ті, хто прийшов, удобрили собою московські землі. Грозний втік і зобов'язався сплачувати данину для Давлет-Гірея протягом кількох століть. Отож, як бачите, історія повна аналогій і в деяких моментах повторюється. Темний зазубований народ, деспотична влада, хворий лідер, доноси, агресивна політика щодо сусідів, загарбницькі війни і терор на громадянах власної держави, котрі не чинили жодного опору і лише зітхали.
Що ми можемо зробити? Він ж помазаник Божий.
Висновки робіть самі та пишіть їх в коментарях. На сьогодні це все. До наступного і пам'ятайте, що історія – це сексуально, якщо вона не московська.